При трохантерному бурситі визначаємо точку введення, це великий вертлюг. Він досить добре пальпується під пальцем. Якщо його не визначають, просимо пацієнта зігнути ногу у кульшовому суглобі і розігнути. Добре, визначили його місце. Далі обробили місце введення ін'єкції розчином антисептику. Голка при даній маніпуляції ставиться під прямим кутом, вводиться на глибину два-три сантиметри. Вводимо один-два мілілітри препарату. Місце ін'єкції обробляємо розчином антисептику.